Всім привітик! І сьогодні, і сьогодні ми, ну, і сьогодні я вам покажу, як визначити, скільки ядер у вас має комп'ютер. Ну, давайте подивимося. Для того, щоб визначити, ми можемо визначити через пуск, через і через комп'ютер. Давайте, ну, буде, це буде, це буде все ж те саме. От, комп'ютер, комп'ютер, о, <laughs> свойства. І буде те саме комп'ютер свойства. Нажимаємо на свойства і чекаємо пару секунд. Через пару секунд нас загружає таку, таке вікно, як е, система. Свойства. Настройки, в смысле. І нажимаем диспетчер устройств. Диспетчер устройств. Ну, или саме перше там якось там. І у нас відкривається диспетчер устройств. Диспетчер устройств. В, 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 В. Так, і тут є адмін П К і всякая туфта. Нажимаємо на процесори два кліка. І в нас є Intel, Intel Atom один точка шістдесят шість G C. І два. Значить, це означає, що хахахаа, у нас два ядра. У нас двох'ядерний комп'ютер. А можна ще й перевірити іншим способом. Беремо панель. Е, запу... Е, тихо, тихо, тихо. Ну. Ну. Э, что это? Ладно, берем, нажимаем вот снизу на наш пуск этот. Нажимаем и запустить диспетчер задач. Нажали и ждем. Чекаем, в смысле. <laughs> У нас в приложение. А мы выбираем быстро действие. И вон у нас два. один і два. Це означає, що у нас два комп'ютери підтвер... два ядра підтверджено. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал. З вами був Андрей PlayGame. Підписуйтесь на канал, знову ж таки кажу. Ставте лайки, коментарі. Ну і всім пока. Як кажуть американці, goodbye, bye-bye. Пока.